Всім привіт! Сьогодні ми покажемо, як готувати тісто з глютеном. Берете мірний стаканчик собі за основу. Насипаєте повний стаканчик з горочкою, висипаєте. Ми покажемо два. З горочкою висипаєте. Далі додаєте 70% води. Спочатку ми, дивіться, хто питає, як додавати глютен. Глютен трошки присипає. В составі є 10% глютена. Хто любить на течії чи багато маленької риби, ви додаєте ще. Глютена трошки присипаєте, перемішуєте. Далі додаєте воду. 70% води. Далі перемішуєте. Даєте настоятися 4 хвилини. Далі використовуєте.